Добрий день, дітки! А чи любите ви малювати? Так, знаю. А чи вмієте ви малювати шнурками? А я вас навчу. Але спочатку нам знадобиться допомога дорослих. Шановні батьки, я пропоную вам зробити ось такий простий багаторазовий міні-тренажер для розвитку мілкої моторики ручок вашої малечі. Звісно, можна купити готову дидактичну гру в крамниці, але я думаю, що діткам сподобається працювати з вами. І це зовсім просто. Що нам потрібно? Ось кольоровий папір, шнурки, клей і ваша фантазія. Все. Дивіться, намалюємо ось такого веселого черв'ячка. Один шнурочок невеличкий, це в нас будуть ріжки. Так, ми їх ось так приклеїмо. І теж під голівку приклеїти тільки кінчик шнурочка. Ось що в нас вийшло. Цей кінчик повинен бути вільним. А ще я зараз покажу, що треба зробити. Далі наш веселий черв'ячок покаже вам, що робити. Ми зробимо ось такі діткам заготівки. І вони будуть дивитися і працювати. Зрозуміло, так? Може, щось батьки вам інше придумають. Ось дивіться, скільки. Зробіть так, і діткам буде дуже цікаво. Працюйте. До побачення.